Доброго дня, з вами сайт Obrabotki.com.ua. Сьогоднішнє відео швидше не демонстрація якогось готового закінченого рішення, а просто вводна інструкція для тих, кому потрібно вигрузити якийсь первинний документ в фредо там або в медок. Тобто це відео в першу чергу записувалось для себе, тому що неодноразово вже робота ця виконувалась, але періодично щось десь забувається. А також буде цікаво, мабуть, людям, які теж хочуть таке зробити, типу програмістам якимось 1С-ним. Ну і, можливо, буде цікаво тим, для кого ми все це робимо, да? Тобто кінцевому замовнику, щоб вони розуміли, що ми таке можемо зробити, і, можливо, зверталися там до нас чи там до інших програмістів. Отже, про що відео і що ми сьогодні робимо? Значить, відео наступне. Є у нас БАС бухгалтерія, є у нас документ акт виконаних робіт. Документ реалізація, в нього є печатна форма акт виконаних робіт. За допомогою встроєного механізму ми перекидаємо цей акт в фредо. Вивантажити. Окей, вивантажимо. Відкриваємо його. Значить, є ось такий акт. Стандартний акт, який перекидається з восьмерки в фредо. Прийшов замовник і каже, що хочу змінити цей акт, тому що звертаються мої кінцеві користувачі і кажуть, навіщо там нам IBAN і банк. Тобто наш кінцевий замовник, він надає послуги фізособам. Да? Ну, наприклад, там це провайдери якісь або комунальні якісь послуги надаються, і вони виписують кінцевим особам от такі акти і розсилають. Відповідно, кінцеві особи, ну, кажуть, що в нас немає там цих айбанів і банків, типу, нафіг воно в акті, приберіть його. І от замовник просить зробити таке допрацювання. Отже, що нам потрібно для того, щоб це виконати? Є у фредо, є в медку така штука, як шаблони первинних документів. Його відкриємо, воно може трошки довго відкриватися.
Зараз ми клацнемо. Подумає. Значить, тут є купа величезна різних шаблонів. Да? Тобто там кожна організація може свій шаблон якийсь придумати. Є типові шаблони, які по замовчуванню використовують там всі. Всі, да? Значить, ось якщо ми подивимося зараз акт, який ми перекидали, в нього є код тут такий акт 1С називається. Перейдемо ще раз в шаблони. Довго відбувається, я не знаю, чого воно так довго кеширує. Знайдемо цей шаблон. Ось він. Акт 1С. Ось його форма електронна. І якщо ми спробуємо його відредагувати, щоб щось додати чи щось прибрати, наприклад, нам система скаже, що не можна його редагувати. Ну, воно і зрозуміло, чого його не можна редагувати, тому що там, якщо ви його зміните, то він зміниться у всіх, кому це потрібно і кому не потрібно. Тому система вам пропонує, типа, хочете його скопіювати? Кажете «да», тобто ви його копіюєте. При цьому даєте йому будь-яку свою назву, да, можна його написати не так, як він був, не акт надання послуг, а там свою якусь назву. І дуже важливо тут вказати код. Цей код має бути унікальний, якби вам зрозумілий, він також має обмеження по кількості символів. Значить, є у нас тепер ця форма акту, і тепер ми можемо її сміло редагувати так, як нам потрібно. Тобто, ось видно, що ми вилучили там ці два поля, IBAN і банк, то їх тут немає. Для того, щоб відредагувати, то двічі клацнете на цьому шаблоні і відкриється форма редагування. Ось як вона виглядає, і тут уже можна, ось видно вже назви полів системні. То якщо ви додаєте якесь поле, то так само даєте йому якусь зрозумілу назву, яку ви потім будете використовувати, і зберігаєте цю штуку. Тобто перший крок – це створити макет, можна копіювання, можна створити з нуля і привести до такого вигляду, який вам потрібен. Наступний крок. Переходимо. До речі, чуть не забув, важливий момент. Якщо у вас можуть бути акти з ПДВ, без ПДВ, тобто ціна включає ПДВ, не включає, або взагалі ви не платник ПДВ, на кожну із цих схем в фредо окремий акт. Відповідно, вам потрібно буде тоді робити так само Це ту кількість актів, яка у вас використовується. То якщо у вас є, може бути акт і з ПДВ, і без ПДВ, і там від ФОПа, який не платник ПДВ, то вам потрібно три акта копіювати і робити. Далі. Йдемо в ЕСКУ, значить, в конфігуратор. В конфігураторі дивимося на прикладі БАС бухгалтерії. Ми зробили цю доробку через розширення, назвали його фредо. Значить, які об'єкти тут міняються? Перше, це звіт, регламентований звіт, менеджер звіт 1С. В нього є форма, форма вигрузки. Це те, що ви бачите, коли ви вивантажуєте з ески. Тобто оця форма. Добавили її в розширення, і в модулі цієї форми є процедура, називається «Получить ім'я схеми». Ось тут ви маєте вказати ім'я схеми, те нове, код той, який я вам казав перед цим, ось цей, який ви створили. То ви кажете, що якщо, давайте на прикладі конкретному, ось у нас є акт ЕО0. Тобто, якщо це у нас іде вигрузка акт ціна без ПДВ, то замість стандартного, ось ми його закоментували, буде підставлятися наш макет. Так. Далі є наступний звіт, де треба внести правки, це регламентований отчет, первичні документи, звіт 1С. В ньому є такий макет, який називається показники звіт 1С. Значить, сюди в структуру потрібно додати свої записи. Значить, назва вашого шаблону з фредо, той код, який ви вказували. Назва області, ось тут нижче йде область, яка описує поля макету. І форма відповідного документу, який теж тут використовується в цьому отчоті. Зараз по формі покажу. Отже, ми вказали, що ось у нас є такий шаблон, ось така область. Значить, ми її запхали аж вниз. Ось. То, якщо у вас не додаються реквізити, то ви можете просто скопіювати з стандартної, да? Тобто це був там Ось цей запис, тобто стандартну область скопіювали собі звідси, тобто знайшли область, копірнули і вставили. І тут в області вказується, що ось такий-то реквізит в фредо, в нього буде завантажуватися от така-то інформація з 1С. Розписали цю структуру. Далі у нас є ось такі макети. Це ті макети, які ви можете бачити, коли нажимаєте ось акт для фредо. То ось це цей макет. Значить, що відбувається? Ви намагаєтесь вивантажити документ. Система определяє його назву макета, по якому воно буде вигружатися. Далі заходить в показателі, дивиться відповідність, да, бере потрібну форму отчёта, тобто макет в 1С, ось воно взяло, заповняє цими даними. Якщо ви тут нічого не міняєте, то, в принципі, можете його, ну, в розширення там не додавати. Ми робили там два макета, міняли, тому ми його додавали в розширення, додавали тут якісь реквізити, вже не пам'ятаю. Далі, третій момент, у вас документ добавлений в розширення, точніше, модуль менеджера того документа, який ви вигружаєте. В ньому є процедура, яка печать документа для ЕДО. Ця процедура відповідає за заповнення ось цього макету даними, які потім в результаті підуть у фредо. Її так само додаєте в розширення, якщо ви щось змінюєте, да? Змінюєте процес заповнення. Тобто ми, наприклад, ось тут щось міняли. Згадав. Якщо це там фізособа, то ФІО і должность заповнялися по своєму алгоритму. Якщо ж ви нічого там в додаткові реквізити не додаєте, просто там вилучили два реквізита на макеті, там IBAN і банк, то можна в розширення не додати, так як ця процедура, ну, не міняється, вона залишається така, як була. Тобто тут заповняються ось оці реквізити. Якщо ми подивимося цю штуку, розшифровку, ми побачимо ось ці поля. Да? Должность представителя. От воно тут і заповняється, в таку структуру складається. От. А потім при передачі воно буде розуміти, що оце поле у фредо ми тягнемо інформацію з 1С структури з цього поля. От. І, ну, ніби все, тобто це був третій пункт. Тобто зробили такі зміни. Після того ми обновляли ще в розділі "Звіти регламентовані вбудовані", розділ "Довідники", є ось тут "Обновить". Аж оновить і, ну, типу, може всі обновить, можна вибрати там тільки ті, що первинні, чи ці, ті, що відносяться до фредо, документи. Ну, коротше, обновляються схеми цих звітів. От. Воно кешується десь там, і при першому запуску воно не знайде нову цю схему вашу, яку ви додали, не передасть її. Отже, ось попробуємо зараз перекинути вивантаження. Тобто процес вивантаження при цьому не міняється, він залишається таким же, як і був. Стандартно вигружаєте то, що ви вигружали. Ой, не то. Вона каже, що успішно завершено. Можемо вернутися в реєстр електронних тепер. І ось ми бачимо, що вивантажився наш акт уже в нову форму, нашу форму, в наш шаблон, точніше, який ми створювали. Якщо ми зайдемо зараз сюди, то ми будемо бачити внизу, що немає поля IBAN, немає поля банку. Ось такий процес.
Сподіваюсь, що зрозуміло пояснив, що треба змінювати. Тобто, ще раз пройдемося. Перше, треба створити свій шаблон і відредагувати його так, як вам потрібно. Тобто туди можна додати, там, наприклад, логотип якийсь додати, можна прибрати зайві поля, можна там забрати табличку, можна додати, щоб виводились якісь інші реквізити ваші, які ви хочете бачити. Ну, тобто доводити до такого вигляду, в якому ви там віддаєте його людям, які ви, наприклад, в 1С створили собі печатку. От так робите і тут. Другий крок. Вам потрібно в менеджері звіту 1С, в цьому самому формі передачі первинних вказати код вашого нового шаблона. Третій крок: в отчеті первинних показателях додати співставлення і ось тут відповідно вказати область. І потім уже залежно від того, чи додаєте ви якісь реквізити, чи міняєте ви процедуру заповнення, тоді вже додаєте потрібну форму і на формі там теж робите розміщення додаткових потрібних реквізитів. Якщо ми подивимося зараз імена, тут є відображати іменовані комірки. Ось, наприклад, додавали ми свій реквізит представитель поставщика. Тобто викликається оця процедура в реалізації, процедура друку, де заповняються на таб-частині оці показники. І потім вони будуть передані. Це все.